Да.
Алло, так, доброго дня.
Що там чертіла?
А Я можу почути Наумову Ірину Миколаївну?
Да, можеш.
То ну, дайте мені трубочку, я з нею
А по якому питанню?
Ну, я телефоную на її особистий номер, а з ким я зараз розмовляю?
Зі мною.
Як вас звати, можете представитись?
Анна.
Це чується чоловічий голос. Представтесь, будь ласка.
Ха, слиш, чуєш, може, ти спочатку представишся?
Мене звати Юлія. То з ким я зараз спілкуюсь?
Анна.
Вам зателефонувати пізніше?
Та ні, вже позвонила, то кажи, будеш що 150 раз мені дзвонити.
Ну, то надайте трубку, будь ласка, Ірині Миколаївні.
Що ти хочеш, кажи? Це я.
Надайте трубку, Ірин. Я вас почула. Зателефоную до вас пізніше.